Моя історія знайомства з Spore почалася дуже давно, це буквально одна з ігор мого дитинства. І навіть зараз я час від часу повертаюся до неї. Spore гра унікальна, я би сказав, дуже унікальна, вона об'єднує в собі багато жанрів. Тож це буде більше такий ностальгічний огляд, тому що гра доволі стара, вона вийшла в дві тисячі восьмому році. Взагалі відео буде дещо довгим, як для мого каналу, бо грав я в Spore далеко не один раз і мені дійсно є що сказати. Я постараюся не просто передати основні аспекти гри, а більше зануритися в гру. Заодно і напишіть в коментарях, як вам такий формат довгих відео. Що ж так, гаразд, не буду більше затягувати, бо вже і так затягнув вступ. Але перед тим, як я почну, ще хочу вас попросити поставити лайк, підписатися і написати коментар. Це дуже допоможе просуванню відео. А також у мене є Донателло і BuyMeACoffee. Там ви можете підтримати мене фінансово. Наперед усім за усе дякую. Ну а я починаю. Всесвіт. Дуже великий, просто нескінченний і насичений матерією простір. І цей простір настільки дивовижний, що тут можливо буквально усе. Хто би міг подумати, що з якогось там метеориту, який впаде на якусь там планету, з'явиться життя. Так, справжнє, хоч і примітивне, але життя. Життя настільки прекрасне, що змогло розвиватися. Розвиватися довго, але ефективно. І хто ж то би міг подумати, що воно спочатку дійде до цього, переходячи через це, доходячи у цьому. І усе ж дійти до цього, дійти до таких технологій, що рівняються Богу. І все це не що інше, як справжнє чудо під назвою еволюція. Так, гра в нас по суті своїй вже унікальна. Ми починаємо грати за маленьку клітину, виживаємо, розвиваємось, еволюціонуючи на інший етап. На етап створіння, потім ми еволюціонуємо в плем'я, в цивілізацію, і на кінець наше створіння летить у космос. Так, так, оця клітина під вашим керівництвом зможе дійти до надвисоких технологій, які здатні змінювати цілі планети. Це і є суть спору в еволюції вашого виду. Причому еволюціонує так, як ви хочете. Ви самі обираєте шлях, по якому йти – дружелюбному, нейтральному чи агресивному. Кожен з вибраних шляхів дає свої певні бонуси. А також ці шляхи можна комбінувати. Кінцева ціль гри в тому, щоб дійти до центру галактики. Але це насправді не так вже і просто, та й взагалі не обов'язково. Потім в відео ви зрозумієте чому.
На початку гри ми обираємо планету. Тут їх на вибір трішки більше, ніж декілька. Відрізняються вони між собою, по суті, тільки зовнішньо. Далі ми обираємо назву планети, складність і то, чим буде харчуватися наша клітина. Або м'ясоїдна, або травоїдна. Геймплей на цьому етапі доволі простий. Це свого роду більше як міні-гра. Нам потрібно хавати той тип їжі, який обрали на початку гри. Якщо ви хаваєте м'ясо, вам треба полювати на інші клітини. А травоїдним потрібно хавати водорості і рятуватися від м'ясоїдних. Також на цьому етапі, як і на усіх етапах потім, є редактор. У ньому ми можемо змінити розмір і форму нашої клітини, а також наліпити на неї різні, так скажемо, органели. На цьому етапі частин тіла доволі мало. Три види очей, до речі, якщо очі взагалі забрати, ви будете майже сліпі. Це тут продумано. Та й взагалі деталей у грі, ну, трошки є, але про це я буду говорити пізніше. Так ось, окрім трьох видів очей, є три види органів для хавання. Для травоїдних, для м'ясоїдних і для всеїдних. От м'ясоїдний – це відповідник червоного, так скажемо, агресивного шляху. Травоїдний – це шлях добренького, а всеїдний – це шлях нейтральний, середній. Далі в нас по органелам йдуть, так скажемо, переміщатори. Тут є такі типу щупальця, мушля-ускорялка і плавці. Щупальця мають звичайну постійну швидкість. Мушлі і плавці роблять нас, звісно, швидшими, але ривками. Також є ще периферійні органели, яд, шип і електрична пімпочка. В принципі, вони призначені більше для захисту. Взагалі, майже всі органели ми отримуємо не одразу, їх потрібно вибивати з клітин носіїв. І вибивати не обов'язково повинні ми. Клітину носій нової органели може вбити інша клітина, а ми можемо підібрати її потім на місці смерті. Також їх можна отримати в кінці етапу з шматочків астероїдів. Ну, це на випадок, якщо ви раніше не встигли їх отримати. Розвиток клітини показується на шкалі знизу. В принципі, взагалі весь розвиток на всіх етапах буде показаний знизу. Для того, щоб розвиватися, нам потрібно їсти. Будь-що, але їсти. За це нам дають ще очки Д Н К, які ми якраз в редакторі витрачаємо на нові частини тіла. До речі, про шлях розвитку. Навіть якщо ви граєте за всеїдного і при цьому будете їсти тільки м'ясо, то у вас буде червоний шлях. А якщо навпаки їсти тільки водорості, то зелений. Ну, для нейтрального логічно, треба балансувати м'ясо і водорості. Шлях, яким ви підете, впливає майже на усі етапи потім, даючи до кожного з них свої особливості. А сам етап клітини доволі коротенький, плюс-мінус хвилин п'ятнадцять. І це добре, бо був би він більше, то набриднув би конкретно. А так швиденько хоп-хоп-хоп, і ми вже перейшли на наступний етап, де геймплей інший і цікавіший. В кінці етапу в нашої клітини з'являється маленький мозок, і якраз тоді нам дають можливість вийти на сушу. Перед цим нам показують весь шлях, як наш вид розвивався на цьому етапі, на протязі декількох мільярдів рочків, попрошу. А далі запускають в редактор, де ми можемо додати ноги нашому створінню. Хоча, взагалі, це наче не обов'язково, можна як черв'як повзати. Отож, ми створили свій прототип створіння і виходимо на сушу.
Після того, як ми вийшли на сушу, в нас починається етап створіння, який вже конкретно так цікавіший за етап клітини. Гра з виду зверху стає грою від третього лиця. В першому етапі ми визначили тип харчування нашого створіння. Тобто, в залежності від того, як ми закінчили етап клітини, такі і пики нам будуть доступні. Якщо всеїдними закінчили етап клітини, то доступні нам будуть тільки всеїдні пики, інші ж будуть заблоковані. Що стосується геймплею, то він тут сильно змінюється. На етапі створіння ми визначаємося з поведінкою нашого виду. Як же це працює? А дуже просто. Знизу на панельці в нас є два режими поведінки – дружелюбний і агресивний. Ці два режими потрібні для взаємодії з іншими видами. Тобто з ними можна або подружитися, або можна їх вирізати усіх до останнього, тим самим, по суті, винищивши вид повністю і взагалі. Думаю, вже логічно, що чим більше видів ми вбиваємо, тим більше наш вид йде в агресію. Ну і навпаки, якщо дружити тільки, то в дружелюбство. Але також є і середня ланка, яка так само, як і на клітині працює, тобто треба балансувати знищення видів і дружбу. Тепер давайте детальніше розберемо види поведінки. Почнемо з дружелюбного. Коли ми у цьому режимі взаємодіємо з іншим видом, ми якби починаємо проводити ритуал порозуміння. Вид, з яким ми хочемо подружитися, починає робити якусь одну з чотирьох дружелюбних дій. Це може бути спів, танці, кокетство і позування. Якщо ми правильно повторюємо за створінням, зверху заповнюється шкала. Найголовніше тут це дійти до половини або раніше, або одночасно з створінням, з яким ми хочемо дружити. Якщо ж ми не дійдемо до половини, то весь прогрес зіб'ється і доведеться усе робити заново. Ще важливою деталю є те, що складність заповнення цієї шкали теж різна. Наприклад, з дитинчатами менша від стандартних секцій, а з вожаками навпаки більше. Також вони можуть кликати своїх родичів на допомогу, що теж ускладнює процес. Проте є маленький лайфхак. Можна просто відпихати одну особу подалі від родичів, і воно не зможе їх покликати. А також ви теж можете взяти з собою родичів і друзів. В грі є система зграї. Кількість створінь, яку ви можете взяти з собою, залежить від етапу еволюції. А точніше, по суті, від розміру вашого мозку. Але максимум три створіння. Взяти з собою можна когось з свого виду або з дружелюбного виду, з яким ви подружилися. Створіння з вашої зграї будуть допомагати вам не тільки в дружелюбних ритуалах, а й в бою. Тепер давайте про агресивний режим. В ньому нам доступні чотири види атаки: укус, удар, удар з розбігу і яд, яким можна плюватися. В цьому режимі при взаємодії з іншим видом ми атакуємо. Щоб винищити вид повністю, потрібно вбити певну кількість особин цього виду. Це вказується зліва зверху. Якщо розглянути атаки більш детально, то укус і удар в принципі зрозуміло, просто завдаємо шкоди. А от удар з розбігу станить ворога. І вас теж, якщо на вас так хтось налетить. Плювок ядом можна зробити здалека. Не менш важливою механікою, яка по суті пов'язана з видами поведінки, це є настрій створінь відносно вас. Взагалі, ця механіка буде з етапу створінь і аж до етапу космосу включно. Змінюється лише трішки контекст, але суть та сама. В нас є п'ять видів настрою. Максимальна злюка – це настрій, при якому створіння, хоча ні, цілий вид, Бо ці настрої загальні на цілий вид. Так ось, максимальна злюка — це означає, що з цим видом неможливо подружитися. Це постійні вороги. Далі в нас йдуть такі типу недоброзичливці. З ними ще хоч і важко, але можна подружитися. Далі середнячок, такий нейтральний тип. От на етапі створіння види здебільшого по дефолту діляться на злюк і нейтралів. З нейтралами якраз можна подружитися. І коли ви в процесі укріплення дружби, то з нейтрального вид переходить в приятелів, а потім і в друзів. Тобто загалом є п'ять настроїв: злюка, недоброзичливець, нейтрал, приятель і друг. Отож, саме за ці усі взаємодії, тобто дружба і знищення, нам дають прогрес розвитку нашого виду. І від цього росте мозок нашого створіння. До речі, з кожним ростом мозку збільшується наше Х П. Тепер давайте ще пару слів про редактор. На етапі створіння ми можемо створити своє створіння ну майже як хочемо. Змінювати форму і розміри тіла, робити довгими або короткими кінцівки. Ну, коротше, дуже гнучкий редактор. Можна створювати реально цікавих істот. Проте є ліміт кількості об'єктів. От я, наприклад, створив кіту людей. А ви що, думали, що на прев'юшці клікбейт? А хоча... Ну ладно, неважливо. Коротше, частини тіла ми купуємо за Д Н К. Саме ж Д Н К ми отримуємо, коли винищуємо або дружимося з іншими видами. Але не усі частини тіла відкриті одразу. Їх ми відкриваємо з кісток, які знаходимо, або після виконання завдання на знищення чи дружбу. До того ж всього, майже кожна частина тіла дає вам якраз ті самі скіли, про які я казав. Причому в цих скілів є свій рівень. Після того, як ми заповнили шкалу еволюції, а наш мозок виріс до максимального розміру, в нас починається етап плем'я. На цьому етапі наші створіння створюють перше суспільство. Тепер гра в нас в режимі стратегії. Ми можемо будувати різні будівлі, але максимум можна збудувати шість будівель. Загалом вони діляться на три типи: продовольчі, бойові і дружні. Про продовольчі сказати особливо немає що, лише те, що вони потрібні для більш ефективного збору їжі, бо на цьому етапі нам треба годувати не тільки себе і зграю, а ціле плем'я. І, до речі, хавчик треба охороняти, бо ворожі племена або просто дикі створіння можуть його вкрасти. Також, щоб фармити хавчик, можна приручити дике створіння, і воно буде жити з вами у племені, приносячи яйця. Щоб прогресувати на етапі плем'я, потрібно або дружити, або воювати з племенами. І знову ж таки, такий принцип, як і на минулих етапах: воюєте — червона гілка, дружите — зелена, балансуєте — синя. За кожне дружнє або знищене плем'я в нашому поселенні буде з'являтися відповідний тотем, а максимальна кількість жителів збільшиться. Інші племена з'являються поступово, і усі вони з різним настроєм відносно вас. І нагадаю про те, що я говорив на етапі створіння. Тут знову ця механіка настрою. Просто на цьому етапі, навіть якщо усе погано, ще можна подружитися.
Для цього потрібно подарити хавку злому племені, і воно стане лояльніше до вас. Так, тепер давайте розберемо війну на цьому етапі. В нас для цього доступні три види зброї: списи, якими наші воїни б'ються здалеку, сокири, це ближній бій, і факели. Вони призначені для ефективного знищення будівель. І нападати можете не тільки ви, на ваше поселення теж можуть напасти. Але от що дивно, між собою племена наче не воюють, хоча я, можливо, просто не помічав це, але наче не воюють. Що стосується дружби на цьому етапі, то тут для нас є три види музичних інструментів: дудка, труба і якісь маракаси. Порівняно екіпірувавши наше плем'я цими інструментами, ми відправляємося до іншого племені. Там починається справжній концерт. Чубзики показують таблички, який інструмент вони хочуть почути, і нам треба прижати цей інструмент. До речі, це по суті те ж саме, що на етапі створіння, тільки тут вони показують таблички, а не грають. Якщо ми все правильно зробили, то ми станемо союзниками. Проте в війні ці союзники не допоможуть. По факту дружба потрібна лише, щоб на вас не нападали і для прогресу розвитку. Хоча є ще приємний бонус: дружні племена можуть приносити нам дари. На етапі плем'я в нас теж є редактор, але тут ми не редагуємо створіння, тут ми вже вдягаємо його. По-аборигенськи, але по суті вдягаємо. І цей же одяг, в свою чергу, дає нам певні бонуси. Хоча навіщо бонуси для збору їжі, я не дуже розумію, в принципі, з нею великих проблем і так немає, наче. Після того, як ми навоювалися, надружилися, або і то, і то, суспільство нашого виду переходить на наступний етап розвитку – цивілізація. Етап цивілізація, певно, найдовший етап в плані редактора. По-перше, тепер в нас не одне поселення, а цілі міста, в яких можна і треба будувати будівлі. Всього є три види будівель: будинок, завод і розважальний центр. Ну а також ратуша, але функціоналу вона не має. Так ось, всі ці будівлі потрібно будувати в правильному положенні, бо при певному сусідстві ви будете отримувати бонуси до дохідності міста. Але також потрібно дбати про радість нашого населення. Тому до планування міста треба відноситися, ну, не те щоби відповідально, бо це не важко, але і забивати на це не потрібно. А, і найважливіше, усі ці будівлі ви самі створюєте в редакторі. І дім, і ратушу, і завод, і розважальний центр, усе це ви створюєте самі. Так, далі по редактору. Нам він дозволяє ще робити свій транспорт: наземний, кораблі і літаки. І от в редакторі транспорту є особливість. В залежності від того, з чого ви його зберете, такі і будуть його характеристики. Причому вони відображаються в відсотках і якби прагнуть до балансу. Літаки, до речі, відкриваються тільки після певного етапу прогресу. Цей же прогрес на етапі цивілізації працює в принципі схоже на етап плем'я, але тут потрібно саме захопити усі міста. Яким чином, залежить від того, як ви до цього проходили минулий етап. Це може бути військова справа, коли ви силою захоплюєте міста, економіка. Зазвичай я через економіку і граю. Завдяки цьому міста можна купувати. Ну і є ще релігія, яка чомусь виглядає як якась пропаганда, хоча в принципі так і є. Особливо прикольно виглядає, коли одна релігіозна цивілізація воює з іншою. Це наче як два диктатора сперечаються. Взагалі етап цивілізація можна закінчити доволі швидко.
Своїм останнім скілом. На економіці це тотальна пропаганда, так усі міста переходять під ваш контроль. Ще на цьому етапі є дипломатія, можна робити союзи, спільні війни і відкупатися, щоб на вас не напали. А, до речі, гроші заробляються не тільки заводами і торгівельними договорами, а ще з місць родовищ пряностей. В українському перекладі вони так і називаються. Якщо що, посилання на українізатор в описі. Після захоплення усіх міст будь-яким зі шляхів ми переходимо на етап космос. От і настав час Ікс. Наш вид, пройшовши такий довгий шлях, все ж таки знайшов дорогу до зірок. Тепер ми граємо за командира зорельоту, і перед початком етапу нам дають його створити. Це, в принципі, буде усе, чим ми будемо керувати на цьому етапі, нашим зорельотом. Проте впливу загалом на галактику буде, звісно ж, значно більше, ніж на минулих етапах. Насправді, етап космос — це пісочниця. Хоча так, тут є який-не-який сюжет про гроксів і центр галактики. Грокси — це, якщо що, мега розвинута цивілізація, яка живе якраз навкруги біля центру галактики і займає ну просто неймовірну кількість планет. І ця цивілізація найбільші злюки із всіх злюк. Вони ненавидять усіх, а їх ненавидять усі. І ви також будете, коли вони почнуть робити рейди на ваші колонії, і коли вам доведеться пробиратися через цей мордор навколо центру галактики. А воювати з ними просто неможливо. Навіть пам'ятаю, що хтось колись рахував, скільки років треба. Точно вже не скажу, але воювати з ними звичайними способами нереально довго і безсенсово, в принципі. Нам потрібно просто їх якомога швидше пролетіти, не загинувши. Для цього нам потрібно прокачувати наш корабель, а це вже ой як не швидко. Етап космосу взагалі набагато довше, ніж будь-який з етапів до цього. В принципі, це і є основний етап, бо на цьому гра закінчується. Так ось, щоб пробратися до центру галактики, нам потрібно вкачувати усе. Х П і запас батареї зорельоту, бо зарядитися серед гроксів не буде де. А також нам треба качати зброю, ну і дружелюбні технології. Усі технології відкриваються в нас за досягнення. Ну, там, наприклад, пролетіти тисячу систем, побудуй десять колоній, ну і так далі. Чесно, я не хочу сильно затягувати відос, тому не буду дуже детально усе розглядати, бо реально етап дуже довгий і обширний, а мені потрібно вложитися до тридцяти хвилин. А проговорити то ще треба ого-го скільки. Чому тільки тридцять хвилин? Бо ви, а точніше більшість з сімдесяти людей, які голосували, проголосували за відоси до тридцяти хвилин. В принципі, про спор можна і годину, хоча ні навіть більше говорити, але ваше бажання — мої можливості. Гаразд. Тепер давайте розбиратися, чим ж все-таки можна зайнятися на етапі космос і як ми прокачуємося. Найперше, що нам дають зробити, це заснувати свою колонію на іншій планеті. Це потрібно для видобутку пряності, яка, як виявилося, є багатьох різних видів. Пряність ми продаємо, причому ціна на різну пряність в різних імперіях і навіть системах зовсім різна. Можна взагалі спекулювати на цьому, купувати дешевше і продавати в іншому місці дорожче. О, і, до речі, от я сказав про імперії. В галактиці, а це наш простір для геймплею, ціла галактика, в якій окрім нас є купа різних цивілізацій. Ними буквально вся галактика кишить.
І всі вони зі своїми філософіями. Їх у грі, здається, десь десять, а визначаються вони по комбінації минулих етапів. Так ось, кожна цивілізація, в залежності від своєї філософії, ставиться до нас по-різному. Тут вступає в силу знову та сама система настрою, яка з нами ще з етапу створіння. І так само з іншими імперіями можна як і воювати, бомблячи їх колонії і міста, попутно відбиваючи свої колонії від них, так і з ними можна дружити, заключати союзи і торгові договори. Як відкривати нові способи принесення своєї філософії військовим і дружелюбним шляхом ми вияснили, потрібно виконувати різні досягнення. І от так, припустимо, відкрили ми нову технологію, а шекелів то немає на неї. Хоча так, ціна на одну і ту ж саму технологію в залежності від імперії і системи різна. Якщо що, в нашій імперії завжди найдорожче. Що ж, грошики фармляться багатьма способами. Про один з них я вже говорив, це продаж пряності. Але окрім цього, є ще купа способів. Почнемо з завдань. Наша та й інші цивілізації дають нам різні завдання, наприклад, знайти якусь реліквію на якійсь планеті. Взагалі, ми можемо і без завдань реліквії знаходити і продавати їх, але через завдання в нас ще й репутація прокачується. А ще є термінові завдання, наприклад, відбити атаку якихось ворогів або вбити заражених створінь, щоб не було епідемій. Взагалі, усі завдання доволі швидко набридають, їх різноманітність не така вже й велика. Проте є один тип завдань, який доволі цікавий – це галактичні пригоди. Насправді це ді ел сі. Так ось, е, в цьому ді ел сі ми можемо псевдовисаджуватись на планети, бо насправді ми просто потрапляємо на заготовлену локацію. Але все ж на цій локації є серія квестів зі своїм локальним сюжетом. І це доволі цікаво. Тим паче ці пригоди можуть створювати інші гравці. Але щоб їх скачати і поставити, треба трошки постаратися, бо сервера вже відключені, але про це пізніше. Так, воювати сказав, дружити сказав, завдання сказав. А, ще можна тераформувати планети. Є чотири рівні планети. Т нуль – це планета, на якій немає життя і на якій бушують різні катаклізми. На такій планеті можна зробити колонію, але добуватися пряність не буде. Далі в нас йдуть Т один, Т два, Т три. Це рівні придатності до життя. Чим вищий рівень, тим більш сприятливі умови. Т один і вище поселенці вже добувають пряність. Тера-індекс можна покращити спеціальними технологіями, але також, щоб його закріпити, треба заселити створінь і рослинність. Також планети можна редактувати, колір, там, рельєф, можна, коротше. Ще додам, що ваші технології в кінці кінців дійдуть до такого рівня, що можна буде будь-яку планету або повністю знищити, або навпаки з Т нуль зробити моментально Т три. Але зауважу, що якщо ви знищуєте планету, ви порушите галактичний кодекс. І тоді усі, усі цивілізації, окрім гроксів, будуть до вас ставитися трішки гірше. Так ось, ви нафармили купу грошей, купили собі усі технології, які є, прокачалися на максимум Х П, заряд, дальність перельоту, тобто ви готові до останньої місії. Ви летите до центру галактики. Перелетівши усіх гроксів, ми потрапляємо в центр галактики, де знаходиться надмасивна чорна діра. Ми, звісно ж, залітаємо у неї і бачимо, а зараз буде спойлер. Перемотайте на секунду, ну, десять вперед.
Коротше, потрапивши туди, нам кажуть, що ми, типу, ніфіга собі круті, стали по суті богами. Тут з'являється робот Стів і дає нам пристрій для моментального підвищення тераіндексу. Ну, якщо коротко, то якось так. На цьому сюжет закінчується. Далі ви можете, як і в пісочниці, грати далі. Але чесно, сенсу мало. Хоча хто його знає, можливо, ви знайдете його для себе. У спорі є трохи цікавих деталей, які роблять гру більш реалістичною. В сенсі, в цей світ можна повірити. Наприклад, на етапі клітини, коли ми ростемо, деякі види, які були видні нам з самого початку, зникають повністю, бо вони не еволюціонували, а ми так. На етапі створіння, от ви хочете схавати фрукт, а він високо. І в нашого створіння навіть буде ціла така анімація, типу він не може дістати фрукт так високо. Говорячи ще про деталі, то вже на етапі створіння, та й не тільки на етапі створіння, на нашу планету можуть прилетіти інопланетяни з інших систем. Виглядає доволі епічно, і усі створіння їх бояться. У свою чергу, корабель інопланетян може навіть когось вкрасти. В мене так одного разу, прямо коли я хотів подружитися, вкрали тіпочка. І так, як ви певно зрозуміли, на етапі космос ми будемо на місці цих інопланетян. Бояться чубзики на етапі створення не тільки інопланетянських кораблів, а й ще метеоритних дощів. Якщо такий уламок впаде вам на голову, то він вас застанеть. Ще додам до етапу створіння. Знаєте, в чому основна фішка редактора? В тому, що якого б страшка ви б не створили, на ньому хоч і, можливо, криво, але будуть працювати усі анімації. А гра дві тисячі восьмого року, якщо що. Йдемо далі. На етапі плем'я наші чубзики будуть між собою розмовляти, танцювати, битися. На цивілізації, в принципі, теж. Там, в залежності від ідеології міста, містяни будуть робити різне. Наприклад, економічне місто, там містяни розкидують якісь е, документи. Взагалі, в спорі от багато таких деталей, які роблять світ живішим. Усі етапи — це наче як проекція того, що було і є в нашому світі. Та що тут говорити про наш світ? Він є в грі. Так як це галактика прототип молочного шляху, тут є Земля. До неї можна прилетіти і навіть знищити. І ще наостанок хочу сказати, що всі ваші творіння потім будуть зустрічатися вам у світі також. Це доволі дивно і цікаво виглядає, коли ви дивитеся на свого чубзика збоку, так ним ще й бот керує. Чесно кажучи, якщо вдуматися, то до етапу космос гра чисто механічно виглядає як набір міні-ігор. Типу, от етап клітини, так, там чисто міні-гра, нічого не скажеш. Далі гра, типу, пробує косити під інші жанри. Той же етап плем'я і цивілізація, це ж закос під стратегії, але з декількома будівлями і маленькою кількістю юнітів. Ні, я в ні в якому разі не кажу, що це погано чи щось таке. От завдяки добре збалансованому часу проходження ці механіки не набридають, бо етап за етапом проходить доволі швидко, і тобі цих невеличких механік вистачає. А завдяки ультимативному редактору на кожному з етапів так взагалі імба. Але все ж це все не відміняє того факту, що механіки в грі ну мега прості, і до того ж їх ще й мало. Хоча так, з етапом космосу ситуація покраще, але і він не сильно кращий.
Так, там механік більше, і вони, ну, в принципі, може і цікавіше. Але це останній і найдовший етап. Саме через це, на жаль, того, що дає гра, не вистачає надовго. Я часто от купу раз за своє життя грав в Spore, і лише один раз доходив до центру, а все тому, що сенсу немає. Типу, що я дійду, що не дійду, геймплей то сильно не зміниться. Я що так, що так буду в пісочницю грати з тими ж самими механіками. Тим паче, що етап космос свого роду це рутина. Я не буду брати до уваги графіку взагалі по зрозумілим причинам. Та й по технічній частині гру сварити в дві тисячі двадцять четвертому році теж не сильно об'єктивно. Але просто, так скажемо, зазначити, я гадаю, треба. Гра в нас стара і має свої, так скажемо, вікові болячки того часу. Починаючи з налаштування, яке тут мега просте і майже нічого не налаштовує, продовжуючи по стандарту увімкненим локом на тридцять еф пі ес, і цей ліміт не можна відробити в налаштуваннях. Щоб його виробити, треба в файлах гри додати сторінку коду. Ще до цієї частини відео віднесу дивні збереження, а точніше, мало того, що збереження одне, тобто як один файл, який постійно перезаписується, так ще й немає автозбережень, а гра доволі часто любить ні з того, ні з сього вилітати. І от навіть коли я записував геймплей, в мене був не один виліт. Правда, тільки на етапі створіння, але все ж, от через один такий виліт я переграв дві години геймплею. Бо загрався і забув зберегтися. Проте потім я вже не забував і постійно зберігався. До речі, кнопки швидкого збереження немає, тільки через меню. Так, ну ще віднесу до вікових проблем, тут зараз чисто суб'єктивщина. В принципі, як і все відео, коротше, камера в грі незручна. Ну, типу, звикнути можна, але чисто по відчуттям криво працює. Spore — це легендарна гра. Це гра не просто симулятор Бога, як вказано в стімі. Це гра, можна сказати, симулятор всього. Гра з майже необмеженим потенціалом. Вона вийшла в дві тисячі восьмому році, але досі, досі нічого навіть схожого не вийшло. Сама суть гри в тому, що ви розвиваєте свій вид на всіх нам відомих етапах еволюції. Ви буквально проводите свої створіння від клітини до надвисоких космічних технологій, при цьому вирішуючи, якою ваша істота буде ідеологічно і зовнішньо. Spore — це казуальний симулятор розвитку розумного виду. Це мега унікальна гра, хоч вона і проста. Тут мало механік і самі по собі вони не складні, але сама суть вона феноменальна. Я впевнений, що якби зараз вийшов Spore два, в основі своїй точно така сама гра, але з сучасною графікою, з новими етапами і допрацьованим геймплеєм, то ця гра мала би шалений успіх. І живий Spore досі саме по причині своєї задумки, суті своєї. Ну також завдяки спільноті і модам. Хоча, звісно, зараз гра вже насправді, мені здається, вмирає. Вона і так була не сильно жива, але останні роки так взагалі.
Та й врешті-решт Spore піде в забуття, і лише невелика кількість олдів будуть пам'ятати цю легенду. Сумно, звісно, а ще сумно, що Electronic Arts поступила з грою дуже-дуже негарно. Одна біда, ціну підняли до сучасних ігор, але тепер і сервера ще й вимкнули. Більше, на жаль, не вийде ділитися своїми творіннями з редактора з іншими гравцями. По суті, електроніки похоронили гру. Ех, наостанок попрошу вас поставити лайк, підписатися на канал і написати коментар. Це дуже допоможе просуванню відео. А також у мене є Донателло і BuyMeACoffee. Якщо що, за платну підписку ви отримуєте низку бонусів, такі як ранній доступ до мого контенту, побачите процес створення відео, отримуєте згадку відео. Ну і звісно ж мою безмежну вдячність. Так, ну а тепер точно все. Наперед усім за усе дякую. І до зустрічі у нових відео.